Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні розберу, замариную, зафарширую скумбрію, ви переконаєтесь, що це легко і швидко, і тому відтворити ці процеси зможе навіть початківець. Риба на фініші виходить ніжна, соковита і дуже смачна, а головне – без жодних кісточок. В цьому відео також покажу начинку для скумбрії, яку я використовую. Ви можете створити і свою, яка вам більше до вподоби. Головне, не бійтесь експериментувати, ваші смакові рецептори мають бути задоволені, а ви в гуморі і чудовому настрої. Тож перше, що я зроблю, подивлюся, що робить моя кішка, бо як розвідає, що відбувається на кухні, гвалту не оминути. Вона мирно відпочиває, тож я спокійно попрацюю. Для початку видалю в скумбрії очі, так як запікати буду її разом з головою. І саме на часі позбутись зябер з голови. Підрізаю під зябровими кришками і видаляю їх з обох боків риб'ячої голови. На зябрах накопичується бруд, слиз і мікроорганізми, тому робити це потрібно обов'язково. Зараз легко і швидко видалю всі плавники, які є в наявності у риби. Зрізати їх можна за допомогою ножиць або ножа. А зараз переходжу до видалення спинного плавника. Для цього зафіксую рибу в ось такому положенні хвостом від себе. Підрізаю ножем м'якоть з одного боку плавника по всій його довжині. Відділяю хребет саме таким способом, не розрізаючи черевце, щоб повністю видалити спинні плавники і уникнути при дегустації дрібних кісточок. Далі перекладаю рибу хвостом до себе і також підрізаю м'якоть по всій довжині плавника. Опис сировини, як завжди, залишу вам в описі під відео. І ось подивіться, як легко він видаляється. Таким чином, жодна маленька кісточка не зіпсує нам настрій при смакуванні фаршированої скумбрії. Залишилось всього-навсього швиденько видалити хребет і нутрощі. Глибоко прорізаю м'якоть риби вздовж хребтової кістки з обох боків. Розрізаю таким чином, щоб ніж ковзав по кістках, тоді на них залишиться мінімум м'якоті. Далі надламую хребтову кістку біля хвоста та голови. Зробити це можна за допомогою ножиць. Підрізаю черевцеві плавники вже зсередини риби, зверху, як ви бачили, я їх вже зрізала. Таким чином хребтова кістка разом з нутрощами чудово і без зусиль видаляється. А темна плівка всередині черевця найкраще прибирається паперовою серветкою або рушничком.
Ось така розкішна заготовка з риби для фарширування в мене вийшла. Думаю, що ви переконалися в тому, що це легко і швидко, і зробить це навіть той, хто ніколи цього не робив. Далі гарненько промиваю скумбрію під холодною водою і підсушую її рушничком. Таким чином видаляю зайву вологу, вона мені ні до чого, і саме на часі приготувати маринад для риби. В миску всипаю сіль і спеції до риби. Додаю чорний перець, в мене це суміш перців. Вливаю лимонний сік та соєвий соус. Ви ж можете додавати ті спеції і приправи, які ви любите. Все перемішую і обов'язково дегустую на смак, бо приправи можуть бути різні і з різним вмістом солі. Соус приготувала, тож ретельно замариную в ньому рибу. До речі, на каналі ще є швидкий рецепт маринованої скумбрії і всього за 2 хвилини, тому кому цікаво, посилання на нього закріплю вам в коментарях. Залишаю скумбрію хвилин на 15-20 для просочування маринадом, а тим часом приготую начинку. Я використовую білі свіжозаморожені гриби, але це можуть бути також і печериці, до прикладу. Нарізаю гриби, цибулю і натираю моркву. Спочатку на розігрітій пательні разом з олією обсмажую гриби, потім додаю цибулю, а потім моркву. Доливаю олію і довожу до смаку начинку перцем та сіллю. В кінці приготування додаю шматочок вершкового масла. Залишилось натерти твердий сир на терці з великими отворами та об'єднати його з пасированою начинкою. Риба чудово промаринувалась, тож саме час її начинити. А далі розріз скріпляю гострими шпажками. Його можна зашити нитками або не робити цього зовсім, все за бажанням. Поміщаю рибу в рукав для запікання, вливаю туди залишок маринаду, зав'язую його і на дно форми додаю воду. Далі ставлю запікати в розігріту до 180 градусів Цельсія духову шафу приблизно на 30-35 хвилин. Кожен підлаштовується під можливості саме своєї духової шафи. Розрізаю харчовий рукав і подивіться, яка гарна пропечена соковита скумбрія вдалась на фініші.
Залишилось вийняти шпажки, нарізати на порційні шматки і пообідати або повечеряти, або ж прикрасити нею святковий стіл. Далі покажу вам, яка скумбрія фарширована виходить в розрізі. Якщо у вас є бажання підтримати розвиток україномовного контенту, підписуйтесь. Якщо відео сподобалось, поставте лайк та поширте в соціальних мережах, а також залишайте свої враження в коментарях. А ось така апетитна скумбрія виходить в розрізі. Радію, що ви завітали на канал і були зі мною, тож дякую вам за перегляд і до зустрічі!